одинадцять представників області візьмуть участь у національному відборі до збірної України, яка поїде на міжнародні спортивні змагання «Ігри воїнів». Це змагання військовослужбовців та ветеранів, які отримали травми та поранення у зоні бойових дій. Сьогодні рівненська збірна зібралася у кабінеті голови обласної ради, де їм вручили футболки з символікою ігор воїнів та нашої області. Національний відбір пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого травня у Києві, а самі ігри відбудуться у вересні в С Ш А. Україна вперше братиме участь в іграх воїнів. Загалом понад двісті шістдесят ветеранів та військовослужбовців зареєструвалися на змагання в одинадцяти видах спорту. Представники Рівненщини візьмуть участь, зокрема, у стрільбі з лука, кульовій стрільбі, легкій атлетиці, плаванні, веслуванні та тренажерах.
З Рівненщини до рівненчанина.
Ми будемо їхати як команда
Та вирішили ми.
і своїм цим прикладом будемо закликати інших ветеранів після поранення продовжувати жити, шукати себе в різних видах спорту і через спорт
І ж точно ж не написано в Рівному. Пройшов з'їв ягоди. Так, так само, як Вітя мій, да? Спочатку підійшов до метра, вивчив всі цифри зліва направо, справа наліво, букви і стрілявся.
досягати різних вершин. І паралельно з тим це також буде позбавляти різних болей.
Я ще зібрав до, до, до кучі побратимів айдарівців, нас, нас четверо, з якими я мав честь іти у бій. Так? І ми вперто тренувалися, тобто ми готувалися, ми, ми готувалися до відбору Варіор, ми тренувалися, е, тобто тренажер, веслувальний тренажер, е, плавання і стрільба з пістолета.